Три.
Застріляли.
Все, окей.
Все, все.
Next.
Женя!
Тихо, все, порівняй.
Камера.
Володя.
Ройові до звіту.
Рій нащадки УПА направо рівняйсь. Струнко! Наше гасло.
Разом до кінця!
До звіту хорунжому глянь. Пане хорунжий, рій нащадків УПА у кількості 7 чоловік, один хворий на... Яке це? Ранішнє?
На урочисте закриття.
На урочисте закриття табору вишиковано. Другий Гаришла зголошується наказ.
Спочинь, на місце ступи.
Так є. Рій, прямо глянь, спочинь.
Рій соколи, направо рівняйсь, струнко. Наше гасло.
Воля і честь понад усе!
Воля і честь понад усе. До звіту хорунжому глянь.
Молодець, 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 молодець.
Пане хорунжий, рій у кількості 9 чоловік на урочисте закриття табору вишикувано. Я, ройовий Цупик Владислав, зголошую.
Спочинь, на місце ступи.
Так є. Рій, прямо глянь, спочинь.
Рій опришки, направо рівняйсь. Струнко, наше гасло.
Не потрібна нам неволя, ми завжди на поготові.
До звіту хорунжому глянь.
Пане хорунжий, рій опришків у кількості 7 чоловік на урочисте закриття табору вишикуваний. Ройовий Почебула Владислав зголошується на наказ.
Спочинь, на місце ступи.
Так є.
Рій, прямо глянь, спочинь.
Рій, направо рівняйсь. Струнко, наше гасло.
Наші всі січовики мужні і безсмертні.
До звіту хорунжому глянь. Пане хорунжий, рій січовиків у кількості 13 чоловік на урочисте закриття табору вишиковано. Я, ройова Почебула Анастасія, зголошуюся на наказ.
Спочинь, на місце ступи.
Так є. Рій, прямо глянь, спочинь.
Загін, направо рівняйсь. Струнко. До звіту війту глянь.
Пане Війт, загін учасників спортивно-оздоровчого табору «Козацька звитяга-2014» у кількості 34 чоловік на урочисте закриття табору вишиковано, в тому числі семеро старшин, одна медсестра, двоє кухарів. Зголошую я, хорунжий Лавнікович Влад, зголошуюсь на наказ.
Спочинь. На місце ступи.
Так, є. Загін. Спочинь.
Так, ну що, закінчили табір. Осталися самі такі витривалі, самі бойцові, як кажуть, справжні козаки, до кінця дотерпіли. Через сльози, правда, хтось там, через покарання, ручки боліли, ножки від присідання боліли. Но дотерпіли. Надіюся, вам всім сподобалося. Може, десь там чуть-чуть було не так, може, десь ви так теж з того боку поступали. Ну, щось ви навчилися і ви нас, і ми вас навчилися. Від себе хочу побажати, щоб ви цю науку, яку вам тут дали, частинку тої маленьку, яку показав, як має бути жити справжній козак, вдома її продовжили, не забували про неї, займалися далі бойовим гопаком, щоб наступний рік також приїжджали як на табори, як на семінари, які проводяться. І з кожним роком ставали все кращим і кращим. Як казали наші предки, кожен день ви маєте стати чуть-чуть краще. Учися від народження до кінця. Ясно? Ну, від себе всього найкращого, старшини, хтось має.
Я, да. Ну, я хотів би, щоб ви після того, як роз'їдетесь по своїх домівках, не припиняли спілкування між собою. Надалі здружувались, ви станете більш дорослими, будете один до одного їздити, бачите, з різних країв <laughs> зібрались ви. Хто з Ірпеня, хто з Тернополя, з Рівного. З часом ви один до одного будете їздити в гості, десь якісь походи, якісь спільні заходи будете організовувати. Ну, деяким побажав би то <laughs> ставати лицарями, щоб не по зауваженням ви виділялися, що постійно кричать, кричать до вас. Так ви не виділяєтесь. А щоб виділялись ви якимось іншими рисами, о, як Даниїл. От, як він себе показав. Була травма, нічого, приїхав і на закриття. І під час табору себе нормально поводив. Менше зауважень, але так зі сторони всіх інших, всі його поважають. Інші, хто там себе погано поводив, не поважають. І це лише табір, де є старшини, от. Хтось там вже грозився, що когось вбити. Устин. В тюрмі отак, з тобою би ніхто не говорив. Ти балабол. Тебе порівняли, сам знаєш чим. Так що роби висновки. Терпіти тебе ніхто не буде на наступний рік.
Так, має все.
Ну, я дуже радий, що така велика кількість дожила до кінця. Надіюсь, вам сподобалося, ви засвоїли науку, яку тут вам давали. І надіюся, дуже надіюся, що ви цю науку будете використовувати надалі в своєму житті. Так і чемно себе старатися поводити, виділятися з інших. Ви особливі, ви попали сюди, ви попали на бойовий гопак, ви вже є особливими. Я би хотів би цей лук, який я цілий день робив, <laughs> віддати Назару Смачило. На, тримай. Так. Цей хлопчина за цей табір ні разу не плакав і вів себе взагалі відмінно. Молодець. Все, вставай, баба.
Виділився.
Давай, давай, давай. Вже багато чого сказали. Ну, від себе хочу привітати вас з закінченням табору. Набагато стали кращими. Дуже приємно було бачити, що творилася дружба. Приємно бачити, як тернопільські один за одного стояли. Пожили трохи в казармі, побачили, як це. Ну, вдома хто, ви самі живете. Ви не знаєте, як це бути в іншому колі, де більше людей, де треба себе показати. Ну, ось табір і вам показав, хто є хто. Хто витримав, кого поважали, а кого ні. Тому успіхів вам в подальшому житті. У мене все.
Вітаю вас з закриттям табору. Хотілося б всіх привітати по закінченню табору, щоб всі були крепкі, здорові, верталися наступний рік знову до нас, але з кращими, як кажуть, да, Устин? Ну, від мене ще таке, я хотів би подякувати всім батькам, що довірили нам своїх дітей, як кажуть, на виховання, на життя таке нелегке. Подякую за організацію Миколі Юровичу Колінько за те, що він створив. Дякую всім вчителям, всім старшинам за те, що вони так над вами клопотали, билися з вами, старалися, щоб ви ставали кращими з кожним днем. Я думаю, ви це до себе приймете, до серця, до уваги, не знаю хто як. Всім дякую, всього найкращого.
Та ні, скажіть, як вам було тяжко.
Ну, розкажіть, вилийте душу.
Кухарі побажаю вам здорового харчування і навчитися вже їсти кашки. І щоб на наступний рік ви приїхали і не фукали, я то не їм і то не їм.
А ви будете наступний рік?
Ну, <laughs> якщо ви захочете, то будемо. Якщо будете їсти кашу, обов'язково приїдемо.
Я люблю кашу.
Тільки вашу, домашню.
Андрій, кажи.
Ходять до кухаря, мене ще там буде допомагати на наступний рік готувати. Я теж.
Бо там згущенка є. Так?
Я для Назара Цьоравського дав дві цукерки, тому що в мене вже було 10 і для Жені теж.
Навчилися ділитися.
20% ПДВ.
Ви голосніше.
Ще раз, ще раз повтори.
А на наступний рік буде тренування на луках?
Буде, роби лук.
Ми просто зробили, бачите, не спіли постріляти трошки.
Це поведінки.
Так, фото трошки спіла. Може, ще то хочеш сказати учасник? Я ще там на кінець ще скажу, то есть, там ще за подяки, то есть це все, що тут організовувалося, вся ця ідея цього табору, це ідея не чисто від мене. Це ідея від Верховного вчителя БОПК Булата Володимира Степановича, якого ви всі знаєте, лекцію читали. Це він започатковував ці табори. І вже близько 30 років їх веде. І дасть Бог, такі табори будуть не тільки на Нетішині, а в кожній області, в кожному районі, біля кожного міста. Щоб ми виростали нове, здорове, сильне, патріотичне покоління, яке в майбутньому може стати до керування нашої держави. Також тут брали участь, велика подяка нашого мера Нетішина Супрунюку Олександру Олексійовичу, який нам допоміг з місцем, звів з певними людьми, палатки і тому подібне. Там турклуб Швендя такий Славуті є, Валерій Сергійович преподобний, який також нам харчі трошки поміг. Костючик Євгеній, не пам'ятаю по батькові просто вже стидно трошки.
Васильович.
Васильович, да. Ну і батьки також підключалися до роботи. Дуже приємно, що навколо дітей, навколо цього всього куча людей пооб'єднувалася. Тому що стала одна ціль – виховання вас. Тому що ви наше майбутнє.
Спільна проблема.
Да, спільна проблема вас виховати.
Дивись, стоїть довольний.
Ну не проблема, просто проблема теж шукати, треба шукати вас хороше. Бо у вас багатьох є оце зверху там нашарування погано. А наше завдання це погане отак розшарувати і знайти те саме хороше у вас є. Тому що в кожному у вас закладено це хороше, добре. У вас його не всі шукають, шукають тільки погане. Наше завдання знайти хороше і витягнути наверх. Ну, якщо більше нічого ніхто не має права сказати.
Медсестра ще.
А,
Да.
Ще слово медсестрі хотіла
Да, потрібно хотіла сказати.
яка вас лікувала.
Да. Давай, роби крок вперед.
Я хочу подякувати Миколі Юрійовичу за те, що мене запросили сюди.
То почекай.
І подякувати вам всім, що ви мало хворіли, що ви бігали до мене з пальчиками, з носиками, з горлами. Ну, всім успіху!
Добре. І завершив наш табір, як звичайно, по обряду. Позір! Напряженість! Струнко! Слава Україні! До молитви! По молитві. Почисть. Стати в коло. Так, а хто у нас там такий наймолодший? Женя? Женя?
Мочила Назара давайте.
Женя!
Зараз вони
І Гаврило.
гімн будемо.
Назара давайте.
Так, Женя, Максим і Гаврило до прапора.
Микола Юрійович.
Женя, біжи до прапора.
Не тяніть.
Ой, чекай, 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 чекайте, не тяніть.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Так.
Женя, Максим, Максим, не тяни.
На прапор рівняйсь. До виконання державного гімну стояти струнко. 3, 4.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм
Починь, стати в лаву. Ну, на цьому табір «Козацька звитяга-2014» вважається закритим. Речі, хто залишається на обід, ще буде обід. Хто там вже збирається, збирайте свої речі, можете відлучатися. В кого є бажання, можете ще скупнутися, пофотографуватися.
Давай фінальне фото зробимо.